Чимерник. Осінню пересаджувала, показувала вам його. Цвіте. Тобто цю осінь, осінь, осінню двадцять четвертого року я її перенесла сюди. Цвіте, бачите?
Дивіться, що я заказала в розетці для обробки рослин. Бітоксибацилін, пів літра, сто дев'яносто чотири гривні. Фітоверм. Тут його сім пакетиків, сім, сім пакетів і по дві ампули, тобто чотирнадцять ампул, дев'яносто п'ять гривень. І фітоспорин по двісті грам, дві упаковки. Інструкція є. І от дві упаковки по двісті грам фітоспорина коштує сто двадцять дев'ять гривень. Це те, що було у розетці. У розетці не було, так буду докупляти окремо в садових центрах. Це мені треба купити селітру або карбамід, М-препарат куплю, ще літрову пляшку, і триходерму. І триходермін або триходерму. Пару пакетиків. І все. Оце і все. Фітоспорин – це від хвороби, бітоксибацилін і фітоверм – це від шкідників. М-препарат – це підживлювання рослин. М-препарат я буду розводити у воді і буду так оприскувати рослинки. І триходерму. Триходерму також куплю для ґрунту. Буду в ґрунт вносити. І оце мені на ціле літо хватить. Навіть фітоспорина це багато. Один пакетик я дочці дам. Бо мені в тому році одного пакета двісті грам хватило. Це там двісті грам, це паста, а її треба розводити водою. Карбамід або селітра, це я буду проливати всі рослинки. Всі рослинки, тобто кущі. Гортензії проливати буду і троянди. І все. Городину я не підживлюю карбамідом, там буде у мене трав'яний настій, тобто броділка. У нас таке двадцятилітрове відро є, або можна велику каструлю, і буде, бочки в нас нема, є тільки тридцяти чи сорокалітрова каструля і є двадцятилітрове відро. Кульбаба піде, чистотіл піде, крапива буде там, всілякі трави підуть. Будемо такі робити броділки. Потім підуть яблучка. Я ріжу яблука, заливаю водою, і вони недільку стоять, тобто бродять. Можна трошечки варення додати, щоб прискорити реакцію. І буду поливати гортензії свої. Так само широколисні, волотисті і анабель. Мульчувати буду ще, звісно. А зразу гортензії я підживлю карбамідом, буду столову ложку на відро води. Буду поливати всі гортензії, широколисні, волотисті, анабель. Все це я буду підживлювати карбамідом навесні. Оце зараз пройдуть холода, нам обіцяють ще недільку десь холодно буде. Тому я не буду підживлювати зараз на холод. А вже як ці холода пройдуть, там навіть морози обіцяють. Та в мене є друга робота, буду, он, бачите, вже стоїть оприскувач, буду фітоспоріном обробляти абрикоси і трояндочки оброблю. Ну і туї оброблю також. На що хватить? Я поки на десять літрів розраховую, а там подивлюся. І троянди я також буду підживлювати через недільку, підживлювати буду карбамідом. Рідиною, столова ложка на десять літрів води. Це буду проливати. Сьогодні нам обіцяють плюс дев'ятнадцять. І ми на дачі, але замість того, щоб щось пересаджувати або сіяти, ми будемо укривати сьогодні. Нам обіцяють три ночі холодні, мінус один і мінус два. Не знаю, чи воно так буде, чи не буде, але мені шкода оцю гортензію. Вона вже, дивіться, з листочками. То накриємо вуаль. Тобто ми не будемо укладати їх, звісно, ні. Але так зверху, отак зверху, накинемо спанбонд. Це стосується тільки широколисних гортензій. Оці листя під гортензію я не прибираю. Отак вони залишаються, хай будуть. Бачите, в мене гортензії ще не всі замульчовані, бо там примулки є. То я там не мульчувала. А так замульчую. Отут уже можна мульчувати, я вже побачила, що тут уже можна замульчувати. Там фантом так само можна вже замульчувати. Це у мене такий вигляд має Ваніла Фрейс. І тут також Ваніла Фрейс. Ну там, бачите, там примула цвіте, то я потім уже замульчую. У мене пару кульочків ще є хвойного опаду, то куди хвойний опад піде, а куди просто скошена трава. Отак тут, дивіться, я тут також не прибирала листя. Залишаються листя. Гортензія не любить голе, голий ґрунт. Тут, бачите, я закрила, ця гортензія у мене також Ваніла Фрейс, і вони замульчовані. Там оце лайм, оце лайм лайт, оце лайм лайт, там також ваніла. Ці гортензії я ще осінню замульчувала хвойним опадом, сосновим опадом. Тут фрайс мельба так само замульчована. Гортензії не люблять голий ґрунт, тому що гортензія любить вологу, а у неї корінці йдуть не як у троян вглиб, а поверху, недалеко від верха. І гортензія не любить, щоб коло неї щось там копали, підрихлювали, не треба такого робити. Тому закриваємо ґрунт. Тут молоденькі гортензії посаджені. Тут колись була гортензія у мене, пам'ятаєте? От десь отак по центру росла широколисна, ми її перенесли, і я посадила молоденькі гортензії, одна і ось друга, і вже замульчувала.
Ця широколисна гортензія така яскрава, бачите, трошечки пробуджується. Буду також мульчувати.
Пішли, покажу ще які. І оці молоденькі мої.
Так само яскраві оці малинові, одна і друга, і в горшечках оживають, слава Богу. Також замульчую.
В цьому році, дивіться, як не дуже, не дуже цвітуть примули. Я рахую, що це не дуже.
Може, це ще зарано? Там, звісно, є пуп'янки.
Але щось мені не так подобається. В цьому році весняні квіти якось не дуже себе почувають. Ну, це мені, може, здається, може, я так бачу.
В тому ролику я вам розказувала, що поганенько квітують, тобто суцвіття оці.
Це стосується рожевих. Рожеві якісь такі пустоцвіт, наче дуже. Синенькі показую ще раз,
Але завтра, завтра ми вже не приїдемо, завтра буде дощ. У нас зарядило дощами. Дивіться, вже яка, який гіацинт. Такий, наче як вишневий, а там такі рожеві. Це ті гіацинти, оце синій, отакий колір, фіолетовий більш схожий. І отакі рожеві, вони дуже погано, вони майже не розмножуються. Посадила, як скільки садила, стільки є. Світло-рожеві добре розмножуються, тобто дають дітки. Тюльпанчики вже з бутонами.
Оті нарциси, оті нарциси треба, роз... треба пересаджувати, розсаджувати, бо вже мало цвітуть. Ці ще нічого. І правда, весна не така, як завжди.
Отут хоста, бачите, оце хоста, ось вона. Вже дивіться. Бачите, зелененькі свічечки вискакують із землі. А біля хости ростуть гіацинти. То хоста завжди виходила пізніше, тобто після того, як оцвітуть гіацинти. А в цьому році отак.
І дивіться, як велика хоста подорожникова.
Також, бачите, вже видно її. Бо я завжди казала, як цвітуть весняні квіти, я отак показую і тільки розказую, що навкруги цієї хости у мене цвітуть весняні квіти. А тепер і вам буде видно, що оце хоста тут, бачите? Ця весна якось так по-другому себе веде. Зверніть увагу, які листочки, воно, бачите, отак листочок, оце такі коричневі листочки, це вже така стільба.
В цьому році не буде гарної хвилі із арабіса, тому що ми викопали юку, дуже був великий кущ, там було коріння біля юки. Обрізали коріння, і тому в цьому році буде отак. Гілочки поприбираю і все. Буде така собі маленька хвилька. Вчора прополола мускарі, скоро зацвітуть. Такий вигляд має вже очіток. Тут біля входу також цвітуть гіацинти, і там також цвітуть примула.